Розказую історію одного допису. От я писала вчора про нарцисів, да, от ні к селу, ні к городу, здавалось би, до мого блогу, ну, грубо кажучи, да. Але дивіться, тут в чому прикол, тому що раніше б цей допис би не був би опублікований. Розкажу чому. Я зараз би подумала, кому воно надо, що я даю, яка цінність, що люди не знають про нарцисів, чи ще щось, чи ще щось, коротше. Але, грубо кажучи, воно мене оточує, да, і там з дівчатами ми недавно говорили про це. І це частина мого життя, частина мого шляху, тому що, ну, це дало мені, наприклад, там теж зростання і теж виявлення своїх якихось там найбільш неукорінілих якостей. Да? І от який фідбек я отримую. Да? Просто люди зберігають, люди пишуть дякую, люди зі мною спілкуються в чаті, да? І це така взаємоопилення, да? Взаємоінсайдність, коли тобі є постійно про що писати, і ти ділишся з цим легко. І в тебе не проходить це крізь фільтр, типу, та кому воно надо. Тому те, про що я працюю з дівчатами, це далеко за рамки Інстаграм. В принципі, мені пофігу, який у вас бізнес, з чим ви займаєтесь і все інше. Типу, головне, щоб це вам подобалось, і ви будете знати самі, як і куди рухатись, тому що це більше пропрацьовка трансформаційна з програмами. І для цього недостатньо просто пройти розбір, тому що розбір – це як написати слово в Дірект, знаєте, типу, і нічого від цього не міняється. Це шлях. Я точно можу гарантувати, що ця трансформація неминуча. Ну, тобто, грубо кажучи, не так, що ви там послухали, побули, коротше, і нічого не відбулося. По-перше, ви потрапляєте в поле, а в полі, де, грубо кажучи, знаєте, є, спілкуєшся з двома алкашами, ти третій, спілкуєшся з двома мільйонерами, ти третій, да? Спілкуєшся з людиною, яка пройшла цей шлях і <laughs> трансформувалася, і рухається далі, ви неминуче третя, ну, друга, <laughs> п'ята, не, без різниці. Да? От, і ось це найцінніше, тому що це ви завжди заберете з собою в Інстаграм, в Тікток, будь-куди. Тому що люди в програмах живуть, от я жила, да, там 39 років в програмах. Ви думаєте, це отак от вийти, це отак от щелкнуть пальцями? Ну, я точно знаю, я собі зізнаюсь про це і чесно кажу, що я б одна не впоралась, тому що на кожному етапі ти хочеш злитися, тобто ввійти в свою звичну форму, ввійти в свою звичну там манеру поведінки і все інше. І якби я не була в наставі, якби я не йшла за людиною, якої вийшла, яка б мені не підсвічувала те, що, типу, да, може бути таке, але дивися, ось тут, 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 тут точечно мені добирала, показувала, підсвічувала те, що, в принципі, чим я і займаюсь для інших, ну, чесно, я б не впоралася. І я в якийсь момент, ну, у мене був вже такий відчай. От, ну, це моя проблема, до речі, що я себе до цього довела. Ну, це ж знову ж таки моя, типу, ця основна штука, що я не відчуваю вже, знаєш, коли вже просто пизда повна. От, тому я завжди кажу, поки ви не на дні, будь ласка, зробіть це для себе.
Бо як влаштована, да, як влаштований всесвіт, грубо кажучи, все ж це нам в дар, все для нашого зростання, все для того, щоб ми, ну, ставали кращою версією себе. Да? Тобто, ну, щоб у нас була еволюція, трансформація. Не попісять, покакать, лягти спати, коротше, і вранці прокинутися і нирнути в те саме. Да, для якоїсь еволюції. Ми, в принципі, для цього сюди приходимо. І як воно влаштовано? Вам дається ситуація, людина, не знаю, там будь-що, задача, да? Ви її ігноруєте, не вирішуєте, йдете по своїм старим якимось там, коротше, шаблонам. Дається ще одна така ситуація, ви знову ж таки, вона вже більш там складна, більш така глибока, ще щось. Да, і люди доводять себе до повної сраки, і тільки тоді, да, ідуть і рухаються вперед. Не тоді, коли вам легко там дається людина, легко ситуація, легке вирішення, да, в глибину більш піти. А вони чекають і потім жаліються, що там їх оточують там, типа, одні гандони, невдячні клієнти, чи там, не знаю, там, коротше, предателі одні. Так, хочу довести думку до кінця. Коротше, була в мене недавно така бесіда з людиною, яка мені каже: слухай, от як ти дійшла до цього, як ти до цього прийшла, до цього мислення, і взагалі як ти це зробила, ну, бо це пиздець. Я кажу, ну мені була повна срака. А мені ця людина каже, слухай, ну мені для того, щоб зрозуміти те, що зараз розумієш ти, довелося свого часу сісти в тюрму. І я ахуєла, тому що, ну, блін, да, я вдячна цій ситуації, звичайно, своєму дну, для того, що це дало мені там, ну, зріст, дало цю трансформацію, еволюцію душі і все інше. Але що роблять люди? Да, вони там потрапляють в аварію, рак, там, хуяк, коротше, все це для чого? Вангую, вони пропустили мільярд ситуацій до цього, ну, як мінімум 3-4, де не пішли у глибину, де не пішли у трансформацію. Да? І, грубо кажучи, їм всесвіт дає таку повну сраку. Тому я завжди кажу, не доводьте себе до повної сраки. Відчуваєте рух, ідіть, здавайтеся, стрибайте в цю прірву. Не знецінюйте людей, які приходять в ваше життя для того, щоб допомагати вам, да? Для того, щоб світити вам. Це все, до речі, про настав, да? Що таке наставник. Я, до речі, колись дуже не любила це слово, і навіть коли пішла вчитися, мені кажуть, Настя, ну в тебе просто та сам Бог велел, да, там по кармі, по всьому, коротше, ти наставник, ти вчитель, ти від Бога, ти через рот людям, коротше, ну, даєш трансформацію, трансформуєшся сама, зростаєш сама. Я така, нет, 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 Боже упаси. Коротше, но на самом деле це просто неймовірна історія йти за людиною, у якої вийшло. Коротше, це просто такий стрибок просто нереальний, це такий квантовий стрибок. І зараз світ, він змінився дуже сильно. Раніше квантовий стрибок був майже неможливий. Зараз це можливо. Зараз можливо потрапити на ту сходинку, до якої в тебе вже душа готова, не проходячи 1, 2, 3, 5. Але без супроводу, без підсвічування буде відбуватися знецінка, тупа знецінка.